Панахиду за загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого загиблого героя, всі, хто втретє за цей тиждень прийшов на цю площу попрощатися із нашим героєм-захисником. Сьогодні у рідне місто повернувся той, хто обрав шлях воїна свідомо в дев'ятнадцять років і пройшов цей шлях достойно до кінця, до останнього подиху на землі. Сьогодні ми прощаємось із гранатометником відділення морської піхоти військової частини А нуль два шістнадцять тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти матросом Михайлом Дудинцем. Михайло народився у Ковелі десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Навчався у нашій загальноосвітній школі номер сім, а потім у Старовижівському професійно-технічному училищі, де здобув фах водія автослюсаря. Водій від Бога. Все його життя було пов'язано з машинами, які він прекрасно водив і ще краще ремонтував. У дев'ятнадцять років він підписав перший контракт із Збройними силами і пішов служити в лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади, коли тільки розпочалося АТО. Він був серед тих, хто вийшов з Дебальцевського котла. Пам'ятаєте одну з найтрагічніших сторінок антитерористичної операції, коли ворог, Росія, чи не вперше показав своє звірине обличчя, пообіцявши коридор для виходу нашим воїнам і розстрілявши їх впритул, коли вони пішли цим коридором. Тоді Михайло вижив. За майже три роки участі в АТО він пройшов усі найгарячіші точки українського Донбасу. Лисичанськ, Новотроїцьке, Соледар і багато інших.
Доля була поблажлива до нього, і він повернувся зі свого першого походу на війну. Адаптуватися у нашому відносно мирному Ковелі було важко. За порадою батьків він поїхав на заробітки в Польщі, де його вмілі руки і знання водійської справи знадобилися. Він, як далекобійник, об'їздив майже всю Європу, але завжди його тягнуло додому в Україну. І він повернувся. У дві тисячі двадцятому році сталася знакова подія. Він зустрів дівчину Олю, яка стане його дружиною. У них народиться спочатку Аліса, якій в листопаді виповниться чотири роки, а в дві тисячі двадцять третьому році менша донечка Соломійка. Звичайна українська сім'я, яка мала багато мрій, планів, і все перекреслила повномасштабна війна. Михайло, як досвідчений воїн, патріот, у перший же день повномасштабного вторгнення пішов у військкомат. І вже п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року він був мобілізований. Спочатку служив в одній з пі-, в одному з підрозділів тактичної авіації на Луцькому аеродромі, а цього року його перевели до морської піхоти в один з підрозділів військової частини А нуль два шістнадцять, і розпочалися його фронтові будні. Задачі ті самі. Він водій, його завдання – доставити на нуль продукти, бійців, забрати полеглих і поранених. Кожен такий виїзд – це смертельний ризик не повернутися. Ви знаєте, що такі дороги завжди контролюються ворожими дронами. Але Михайлу і далі щастить. В травні цього року біля Авдіївки в одному з таких боїв побратими Михайла загинули. Він сам був важко поранений. Три дні добирався до наших позицій, потім ще кілька днів чекав, поки його госпіталізують. Тривалий час лікувався, проходив реабілітацію, а в липні знову повертається на фронт. шістнадцятого вересня черговий виїзд на нуль. В машину, яку веде Михайло, потрапляє дрон. Троє його побратимів загинули на місці. Михайло вижив.
Його доправили до однієї з військово-медичних клінічних центрів Дніпра, і почалася боротьба лікарів за його життя. Численні операції, ампутація верхньої і нижньої кінцівки і, зрештою, стомлене війною серце воїна не витримало і двадцять третього вересня зупинилося. Сьогодні він тут, і ми усі маємо сказати йому дякую за той короткий, але яскравий життєвий шлях, який пройшов цей справжній воїн, захисник і патріот України. Від імені громади висловлюю глибоке співчуття родині, дружині Олі, донечкам Алісі і Соломії, мамі Юлії Іванівні, татові Вадиму Сильвестровичу, бабусі Надії Сергіївні, сестрам Ані і Наталії, усім, хто знав і любив цього мужнього і відважного воїна, нашого героя. Вічна йому пам'ять і слава. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання.